двадцять другого грудня близько в чотирнадцятій тридцять у міській багатоповерхівці було виявлено гранату і біля неї два літри пляшки ацетону. От, що можете сказати про дану подію?
Дійсно було обнаружено вибуховий пристрій, зовні схожий на гранату, який був прив'язаний до дверної ручки. І неподалек стояла бутилка, наповнена рідиною, з запахом, схожим на бензин. Вилучено, направлено на дослідження, проводяться слідчі заходи з метою встановлення ліс, які могли бути причетні до скоєння даного правопорушення. В даній квартирі мешкає сім'я, тобто ми можемо тільки предполагати, кому саме адресувалася ця погроза. Тобто там мешкає чоловік, жінка і їхня донька. Жінка безробітня, чоловік працює приватним підприємцем, займається реалізацією продуктів харчування.
Щодо виборів, які в Засульську об'єднану громаду, там спостерігачі зафіксували у Тернах, чотири, що чотири члени виборчої комісії розпивали алкогольні напої.
Не, не зовсім вірна інформація. Спостерігачі не фіксували те, що там чотири чоловіка, члени виборчої комісії, вживали алкогольний напій. Вони зафіксували те, що є в приміщенні всього цього здання, є стіл, на якому стояла бутилка з-під е, спиртних напоїв. Але е, те, що в ній були спиртні напої, те, що їх хтось вживав, цього ніхто не фіксував. Члени комісії були тверезі, е, в бутилці запаху спиртного, ну, спиртного напію не було. Але заява така була дійсно.
Ну, а те, що у Солониці невідомі розбили пляшку
В Солоницях було, да, кинута пляшка з водою у шибку, розбите вікно.
буває.
Взагалі по Лубенському району вибори пройшли, можна сказати, що без таких якихось суттєвих порушень, ну, те, що касається нашої роботи.
двадцятого грудня працівники канадської поліцейської місії в Україні заявили про міжнародне е, проект навчання українських правоохоронців з канадськими колегами. От, що, чи будуть лубенські правоохоронці брати участь у цьому?
Не можу вам про це нічого сказати.
Тайны следствия.
А?
Тайны следствия.
Ні. Ну, приїдуть, приїдуть канадці до Києва, буде набрано, ну, оголошена там кількість людей, які будуть навчатись. Якщо буде Можливість туди направити когось з Лубенського відділу поліції, я буду тільки за. Досвід, досвід любий він потрібен. Ну, сказати, що там будуть обов'язково наші співробітники, я не можу.
Чи планується створення громадської ради при Лубенському відділі поліції?
Якщо буде бажання громадськості, я не проти, їхні функції хочу розуміти, що вони будуть робити.
Рекомендувати поліцейським, що їм робити.
Якщо у них є досвід і відповідне, ну, образование, я не против. Якщо це буде просто советы, пойдите закройте или там сделайте то-то, я против категорически. То есть, ну, это буде называться только мешать. Дельные советы всегда согласен, с радостью принимаем. Тому що якщо громадська рада буде з юристів, з колишніх працівників правоохоронних ну, органів, прокуратури, суду, тільки за.
А що необхідно, аби можна було вичисляти телефонних шахраїв на місці, а не в Києві?
Есть пробелы в законодательстве, постоянно пытаются комиссии, которые по правоохранным органам в депутатских группах пытаются что-то там сделать, ну, воз и ныне там. Есть проблема, проблема касается в первую очередь незащищенной части населения, это люди, которые в возрасте, которые доверчивые. Ну, мошенники все они хорошие психологи. То есть легче всего убедить, переговорить это именно возрастного человека, который, во-первых, тоже воспитан был на доверии. То есть раньше доверяли всегда всем газетам, радио, просто людям доверяли. Если человек приходит, говорит, что я там с какой-то службы, ему верят. Ну, люди так воспитаны были. Поэтому это та как раз группа населения, которая наиболее не защищена. Мошенники этим пользуются. Самый простой вариант, конечно, то есть людям нужно объяснять о том, что если звонят вам с банка, представляются, говорят, что там есть какие-то вопросы, есть какие-то проблемы, необходимо там ваши какие-то провести определенные действия с карточкой или с телефоном, на который заведена работа с карточкой. То есть самый простой вариант — это людям предложить встретиться на следующий день в отделении банка и непосредственно там все это сделать. Это самый простой, как говорится. То есть в большинстве случаев, то есть поговорят, поговорят, что надо срочно, но отпадет эта проблема. Потому что, еще раз говорю, по телефону банк не работает. Если есть необходимость, вызывают в банк, и там непосредственно идет или замена карточки, или замена каких-то данных каких-то ключевых, которые дают доступ к этой карточке. То есть, ну, телефонные мошенники пользуются тем, что вот надо срочно, потому что у вас сейчас там закроется или пропадут деньги и так далее. Люди переживают и начинают диктовать все то, что у них написано при получении любой платежной карточки. Они получают документ сопровождающий, где четко прописано, что нельзя давать.
З першого січня працівники поліції повинні переодягнутися в нову форму. От чи готовий Лубенський відділ поліції переодягнутися?
Лубенський відділ поліції з першого січня не перейде на нову форму, тому що її бракує.
Нема.
Немає. Да.
Поки будемо користуватись старою формою, ну, з новими шевронами. Тобто, все.
Ну от в прошлому році, от пам'ятаємо, як зухвало зрізали ялинки на в'їзді в місто і біля автовокзалу. Там, які зараз проводяться заходи щодо
Зараз щоденно проводиться патрулювання центральних вулиць та окраїн міста перед основними групами, тобто створені робочі групи для, якраз для запобігання даним випадкам. І плюс проводиться відпрацювання місць продажу ялинок з метою, опять-таки, запобігання продажу ялинок, які не мають відповідних документів. Тобто це нема бірки, нема документів, десь чоловік при-, приобрел ту ялинку. Ну, тобі ж різиться на корню сама можливість продати потім цю ялинку. Якщо чоловік для власного, опять-таки, вживання, не вживання, а як правильно, використання, да, зрубає собі цю ялинку, то що я кажу, що патрулювання здійснюється. Звісно, все місто взагалі ми перекрити не можемо, але постійно пересувні групи патрулюють, особливо це вночі. Практично кожен тиждень зупиняються транспортні засоби, які перевозять деревину, перевіряються, поки порушень при транспортуванні спиленої деревини не було. Тобто є відповідні документи, є електронні чеки, це нова форма, де вказується навіть квадрат вирубки лісу. Да. Тобто поки порушень зафіксовано не було. Також, можна сказати, що вчора, допустимо, проводилось відпрацювання сільської місцевості іменно на предмет виявлення осіб, які можуть випилювати ліс. Не було встановлено ні місця порубки, ні осіб таких.
А продаж піротехніки перед Новим роком?
Також проводиться, вчора було вилучення, сьогодні вже вилучили також, зараз скажу, даже вчора у нас це в районі магазину А Т Б напротив ринку, там проводили вчора вилучення, складений адмінпротокол. І сьогодні також у нас в магазині «Олімп» було вилучено п'ятдесят п'ять піротехнічних засобів, ну, загальна кількість їх там чотириста одиниць, ось є засоби, які немножко розроблені. Згідно нового штатного розкладу, розкладу у нас чотири сектори, ну, так званих груп швидкого реагування, по три групи в кожному, які будуть здійснювати патрулювання Лубенського району. Тобто це зроблено для того, щоб скоротити час прибуття на місце виклику. Ось ці групи будуть приближені до определених районів, і якщо виклик іде звідтіля, група, яка вже там знаходиться, приїжджає на місце виклику і починає роботу. В зв'язку з проведенням передноворічних свят Можливо, великого скупчення людей на вулицях. Райвідділ переведено на варіант, на усилений варіант, посилений варіант несення служби. Більшість людей буде знаходитися іменно на вулицях міста та району. Тобто, кажу, буде відпрацьовуватися не тільки місто, а ще й райони. Тобто селищна рада і так далі. Тобто там будуть знаходитися люди в формі, які будуть патрулювати вулиці, які будуть забезпечувати громадський порядок. Буде обов'язково і в нічний час.
І в нічний час.
Бажаю, щоб в наступному році хоча б в Лубенському районі люди не потерпали від рук злочинців. І, само собою, щоб всі люди були здорові, жили в злагоді з собою, в злагоді з оточуючими, і щоб війна не коснулась нашої території.